Доброго дня. До кохання шлях далекий подолати треба, піднімуся, мов лелека, прилечу до тебе. Через луки полонини, геножу Карпати, заспіваю файну пісню сьогодні в Коропі, ну, в цьому закладі культури. І а смереки нам заграють золоті трембіти, полонина подарує веселкові квіти, у танку я заспіваю, потанцюю п'янко, над усе тебе кохаю, чарівна коропівчанко, а смереки нам заграють золоті трембіти, полонина подарує веселкові квіти, у танку я заскучаю, поцілую п'янко, над усе тебе кохаю, чарівна чернігівчанко, ге! Заспіваю край віконця пісню яснокрилу, вийдеш, глянеш ясне сонце, зачаруєш мила, поведе густа стежина у широкі трави, і покличе верховина на гучні забави, а смереки нам заграють золоті трембіти, полонина подарує веселкові квіти, у танку я закружляю, поцілую п'янко, над усе тебе кохаю, чарівна горянко, а смереки нам заграють золоті трембіти, полонина подарує веселкові квіти, у танку я закружляю, поцілую п'янко, над усе тебе кохаю, чарівна горянко, ге! А смереки нам заграють золоті трембіти, полонина подарує веселкові квіти, у танку я закружляю, поцілую п'янко, над усе тебе кохаю, чарівна коропівчанко, а смереки нам заграють золоті трембіти, полонина подарує веселкові квіти, у танку я закружляю, поцілую п'янко, над усе тебе кохаю, чарівна чернігівчанко, над усе тебе кохаю, чарівна Горілка! Ну що ж, доброго вечора, шановні друзі. Ми раді вас вітати в цій прекрасній, ну, майже переповненій залі. Не переживайте, я не, я не Яремчук. Дякую вам за оплески. Все ж таки, Яремчуки, Яремчуки незабаром вийдуть на цю сцену. Але ви знаєте, у нас нещодавно був день селища в одному, з, в одній з областей. Я так, знаєте, йду з директором будинку культури, а жіночки підходять, кажуть, де ваші артисти? Він показує, та все, один іде. Каже, жіночка підходить до мене, каже, Боже, як ви на свого батька Назарія схожі, чесне слово. Так що ви знаєте, не співають вже все, не переживайте, хлопці вийдуть на цю сцену. Ми всіх щиро вітаємо. І як завжди, ви знаєте, дивлюсь, от така, е, жінки в залі переважають. І сьогодні теж в цій залі жінки. Ну, в принципі, весна – це жіночий місяць. Нещодавно ми святкували День матері, ми вас щиро і вітаємо. До речі, незабаром День батька, батьків геть мало. Ваша, да? Ну, все ж таки для всіх жінок. Всім на День матері подарували квіти, так? А кому не подарували, покажіть. Підійміть руку. Боже, які хлопці, які джентльмени в Коропі. Всім квіти подарували, всім матерям, всім бабусям. Пісня для всіх жінок, яка зараз прозвучить, носить таку назву, на всяк випадок ми так по дорозі з Києва там букетик один прихватили, носить таку назву «Хризантеми білі». Вам дарували? Тож, будь ласка, до вашої уваги цей музичний подарунок. За будинком культури. В моїм серці ці квіти, в моїм серці ці квіти до сих пір не зів'яли. Хоч і були розлуки, хоч і були заметілі в долі грішні мої. Я куплю їх для тебе, я куплю їх для тебе на таксі із вокзалу. Прилечу, мов на крилах, прилечу, мов на крилах, через сніг і буревій. Хризантеми білі всі, білі всі тюльпани, я найкраще виберу і тобі куплю. І не буду будувати Я ніякі плани, просто подарую, подарую квіти і скажу люблю. Може, ти не одна, може, ти не одна, може, хто є з тобою.
Не знаю, я думала, Tanya Zhizkun.
Та нічого не змінить, це нічого не змінить після довгих тривог.
Це щоб не зламати нічого. Я ще не знаю, хай відкриє.
Дні розлуки пройшли, дні розлуки пройшли, ти мені стала ще дорожча.
Хай усе буває, щось зламає, да зламати, я ж не знаю.
І я знаю, що ми, і я знаю, що ми знов будемо вдвох.
Не зимай. Так все напитається.